Всім доброго дня! Сьогодні дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу з вами чимось поділитися. Ходімо, я вам покажу. По дорозі на мій город, а ми йдемо туди. Ось мої старі курочки. Там в загоні молодесенькі, цьогорічні. Так, але сьогодні не про курей. А ось тут мої старі гуси. Але сьогодні не про гусей. Ходімо. Так, це мій город, який втопає в бур'янах. Але це не зовсім бур'яни, тому що там посаджені рослини, які я скошую, зрізаю і кладу під кущики тих рослин, які я вирощую. Це наша дуже сумна-сумна теплиця, яка була пошкоджена сильним вітром, і тому вона в такому <laughs> сумному стані. Але сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією про щось інше. Це мій капустний ряд. Ось очки він. Уп. І давайте поглянемо на мою капусту. Це рання капуста. Так, і ви бачите, що вже літають метелики. Я, якщо я правильно пам'ятаю, то це білокрилка або якось отак. Подивіться на капусту. Деяка вже капуста, оця, наприклад, вже готова до того, щоб йти нам на стіл. Це ще зовсім маленька. Але що я хочу вам показати, що немає, немає гусіні, немає відкладених яєць. Так, це грязючка, це насипалося, е, скажіть мені, я тут проривала бур'янці, кой, кой де, не де, не, не кругом, тільки чуть-чуть. Але капуста вся чиста. Немає гусіні, немає відкладених яєць. І зараз я вам розкажу, чому. Подивіться, як на картинці. Бачите ось очки, оці зефірки? А, десь місяця два тому я побачила одне відео на Ютубі, там така жіночка, вона розповідала про те, як захистити капусту і все, що відноситься до сімейства капустних, від цієї бабочки метелика, білокрилки, який відкладає яйця, вилуплюються лічинки, чи що воно вилуплюється гусінь і зжирає потім капусту. Але навіть якщо я бачу оту гусінь на капусті, мені навіть гидко її їсти потім.
Що вона каже? Якщо встановити біля капустини на отакій проволоці, я так думаю, що може навіть якісь, знаєте, підійдуть а, а, віточки, з, гілочки з дерев, і щось біленьке прив'язати або розмістити наверху. У мене це як пінопластові такі шарики. Вон вони. То білокрилка, я не знаю, як ця жіночка це вияснила, але метелик буде думати, що тут уже зайнято. На цю капусту сідати не можна, бо тут уже хтось був і, як то кажуть, це чиїсь уже, чиясь уже хатка, будемо так казати. Тому білокрилка літає, літає, вона бачить ці білесенькі. Ну, ви можете прив'язати, е, я не знаю, якісь серветки біленькі, але вони під дощ, під дощем можуть розмокнути. Кусочки пінопласта, кусочки чого, ну, може, якоїсь тканинки біл, біленької. І таким чином це захищає капусту від цього метелика. Я не знаю, чи це в мене спрацювало чи ні. Я не даю вам сто відсотків, але ви бачите, що капуста чиста. І білокрилка вже, ну, літає давненько в нас. Тому, якщо хтось випробував цей метод на своєму городі і це спрацювало, дайте мені знати. Тому що мій чоловік <laughs> сміється надо мною, каже, що ти понатикала зефірок тут над капустою. А я хочу подивитися, я не хочу використовувати ніякої хімії. Бо в минулому та позаминулому роках мій чоловік тут ходив, все бризкав, бо воно ну, зжирає, просто зжирає цю капусту. Що я вам розказую, ви знаєте. Тому, тому оце я випробую перший раз, як то кажуть, у своєму житті, і подивимося, що буде. Якщо у вас є якийсь е, інший цікавий метод, який працює, поділи, поділ, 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 поділіться, будь ласка. Я знаю, що люди є, е, вирощують капусту під таким укривним спанбондом чи ну, якийсь укривний матеріал. А у мене немає такого, як це сказати, е, такої можливості, тому я вирішила попробувати оці ось очки, е, проволочки з такими, ну, я не знаю, це якийсь, на англійській це буде як фом. Тобто це як пінопласт, ну це не пінопласт, це, знаєте, от упаковочний матеріал такий. Е, тому я використала все біленьке, що в мене було. Ось тут можна побачити зовсім кусочок, я навіть не знаю, як воно називається, а це, але це від упаковки. В коробках, коли ви купляєте якусь техніку або ще щось. І пінопласт. Ну, оце така новина.
Як хтось спробував, напишіть. Як хтось не, не пробував, теж напишіть. <laughs> І якщо у вас є якась інша ідея, як захистити капусту від оцих гусінь, від оцієї гусіні і бабочки, білокрилки, будь ласка, поділіться. Всього вам доброго!